Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська оборонна компанія BAE Systems офіційно перейшла до серійного виробництва бронетранспортерів сімейства AMPV – Armored Multi-Purpose Vehicle для армії США. Як повідомляє Defense Blog, процес виготовлення цих бойових машин зазнав певних затримок через виявлені під час випробувань критичні вразливості, зокрема проблеми з автоматичною системою пожежогасіння AFES. Втім, після усунення недоліків виробництво поступово набирає обертів, і компанія планує вийти на заплановані обсяги випуску, щоб забезпечити оновлення бронетехнічного парку американської армії. AMPV має замінити застарілі бронетранспортери M113, що перебувають на озброєнні ще з 1960-х років. Раніше з'явилися припущення, що для виробництва нових машин можуть використовуватися корпуси списаних БМП Бредлі. Однак у BAE Systems запевняють, що AMPV виготовляється виключно на нових платформах. Армія США вже уклала контракт на закупівлю 309 додаткових машин, які будуть виготовлені у 2025-2027 роках. Темпи виробництва поступово зростатимуть. 2025 рік – 81 одиниця, 2026-2027 роки – по 122 машини щорічно. Загалом військові планують отримати 2907 бронетранспортерів у різних модифікаціях. М1283 – основний бронетранспортер 522 одиниці, М1284 – машина медичної евакуації 790 одиниць, М1285 – медична допоміжна машина 216 одиниць, М1286 – командно-штабна машина 993 одиниці, М1287 – самохідний міномет 386 одиниць. Армія США підписала з BAE Systems контракт на суму 754 мільйони доларів, що передбачає другий етап серійного виробництва AMPV у 2026-2027 роках. Це дозволить значно збільшити парк сучасних гусеничних бронемашин, які мають покращену захищеність, мобільність та адаптованість до сучасних бойових умов. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.